Всім привіт! Сьогодні ми в Луцьку, 2.01.2024. Веземо таку CR-V і кашкайчика. Це Європа, це не Америка, не путайте. Машини в дуже гарному стані. Такі салони, комплектація непогана. Я б сказав би, навіть близько до максимальної. CR-V повноприводна. Трошки з болота ми її грузили. З полірочком таким красивим. На парктроніках. Повний привод. І кашкайчик такий. Омивач фар. Кашкай вроді 1.5 дизель, а cr-v, ну, не пам'ятаю. Машини всі ці дві є в продажу в місті Вінниця. Тут маленьку хімчисточку зробити на тканині. Тоже комплектація непогана, клімат-контроль, омивач фар, ну і там ще куча всяких датчиків на вороті, світло дождя. Все таке. Так, камера в ньому є. Парктроніків я не бачу, нема. В обох машин є фаркопи. Тут літо, там зима, ще й шипована. Там сказав повний привод, тут вроді би передній. Передній. А, і задній є. Он дощ рус. Обидві машини повноприводні. Якраз зима. Jingle Bells. <laughs> Отакі машинки. Кому може цікавлять такі машини, дзвоніть по номеру телефона для замовлення евакуатора, для замовлення машин. Ці машини з Норвегії. Кому потрібно буде, дзвоніть, допоможемо, привеземо. Все можемо під ключ зробити. Все, всім гарного дня. Дзвоніть, не соромтесь.